Вітаю, товариство! Сьогодні в селі Одайполе відбулося перше богослужіння українською мовою. Московитів з церкви вигнали, московських попів. Сьогодні Православної церкви України священники правлять першу службу. В церкві був зроблений ремонт, поміняли вікна, всередині все поремонтували, щоб була церква похожа на церкву. Пластикові вікна поставили.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Пресну Діву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благослови, душе моя Господа, і вся істота моя, ім'я святеє Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. Він звільняє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, благослови, душе моя Господа, і вся істота моя, ім'я святеє Його. Помилуй, Господи, помилуй,
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і в чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь наш Ісус Христос захистив Україну від видимих і невидимих ворогів, щоб зберіг неподільною, свобідною і незалежною українську державу, щоб викоренив у нас ненависть і гнів та всі інші пристрасті, що руйнують братолюбність і вселив в серця наші любов до своєї батьківщини, що послав мир і злагоду народу нашому і простив нам усі провини вільні і невільні. Благаємо Тебе, людинолюбний Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань і помилував рабів своїх, усіх воїнів, що захищають нашу батьківщину. Імена ж, Господи, Ти їх сам знаєш, щоб зберіг їх від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, і дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благий Господи, що не хочеш смерти грішників, але щоб вони навернулися і живими були. Милосердя і помилуй рабів Твоїх, хворого воїна Іоанна, хворого воїна Олега, хворого воїна Владислава і всіх воїнів, поранених і хворих. Спини хворість, відверни страждання і всю неміч, подай сильну руку Твою, як доньку Яїрову від ложа недуги підняв, підніми і здоровими сотвори їх, та Київського і всієї України, преосвященніших митрополитів, архієпископів і єпископів, увесь священичий, дияконський і монаший чин. Нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Боголюбиву і Богом бережену Україну нашу, уряд і військо, всю людність і фундаторів, благодійників, жертводавців святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай пам'яне Господь у царстві своєму завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Утішителю душі істини, що всюди і все і все наповняє, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Царя і Бога нашого.
самого Христа,
Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його, як він присягався Господу, давав обітниці Богу Якова. Не війду світлицю додому мого, не ляжу на постіль мою, не дам заснути очам моїм і задрімати повікам моїм.
Не заспокоюся, поки не знайду оселі для Господа, дому для
Бога, Бога Якова.
Ось ми чули про нього
Єфрафі, знайшли його на полях Іарима. Ходімо в оселі його, поклонімося підніжжю ніг його.
Воскресни, Господи, у спокій твій, ти й кивот святині твоєї, священники твої зодягнулися в правду, зрадіють.
і преподобні твої Ради Давида, раба твого, не відвернися від помазаника твого.
Клявся Господь Давиду
істину і не зречеться її. І синів роду твого посаджу на престолі твоїм.
А коли сини твої
Спокус, визволення ти дарував і тверду надію на спасіння, неосоромну надію на вічне життя. Тому ми, раби твої, що сподобались задарма такої великої благодаті твоєї, дякуючи, <clears throat> славу, хвалу і смирене поклоніння приносимо твоїй величності і молимо щиро, щоб ти милостиво споглянув на це знамення хресне, яке вірні раби твої з усердям і твердою вірою та любов'ю до тебе спорудили, як знамення перемоги Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, <clears throat> свободи ж визволення нашого, пошли на нього небесне Твоє благословення і благослови, і освяти його і наповни силою та благословенням Твого древа, на якому розіп'яте було пресвяте тіло Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, через яке сила диявола була знищена, і люди свободу одержали, життя сподобилися так. Молимо Тебе, Владико, пресвятий, заради святих страстей і пролитої святої крові, животворчої смерти єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, яку Твоєю Бога Отця безначальною радою і Пресвятого Твого Духа волею для нашого спасіння на древі хресній Ти перетерпів і через це дерево хресне, що було колись покаранням грішників, злочинців, чини благословенням святим, життєдайним визволенням грішників, яке ми приносимо Тобі на благання, пошли нині благодать Пресвятого Твого Духа на це знамення хресне, благослови його, освяти його й дай йому бути знаменням страшним, міцним проти всіх ворогів, видимих <clears throat> і невидимих, на прогнання, відбиття всіх підступів, хитрощів та спокус диявольських, людям же Твоїм, нехай буде покровом, могутнім утвердженням віри, зміцненням надії, перемогою в битвах і усіх добрих ділах успіхом, і до всіх, що перед цим знаменням тобі поклоняються, благання приносять, будь милостивим помічником, і всього, що просять вони на спасіння, будь багатим подателем. І як хрестом світ від гріховного засудження ти визволи так рабів твоїх, що це хресне знамення тобі від душі з вірою приносять силою Христа улюбленого Сина Твого, чини завжди бути ми переможцями гріха і всякі земні небесні твої блага їм даруй, завжди Христом на все добре всіх вірних настановляючи, приведи до буття небесного вінця. Бо ти єси джерело свячення всіх благ, ти подателі, тобі славу посилаємо єдинородним твоїм Сином, пресвятим животворчим твоїм Духом, <clears throat> нині повсякчас і на віки віків. Амінь.